Слава Ісусу Христу! Високопреподобні отці, шановна святочна громада, учасники нинішнього торжества, священник День Великого свята Святої Пасхи виголошує слова: «Цей день, що його сотворив Господь, радіймо і веселімося у ньому». Сьогодні ми можемо сказати, цей рік, що його сотворив Господь, перша згадка про нашу славну Тисменицю, як ще називають її молодшою сестрою міста Галича, дійсно великий день, коли з ласки Божої ми з вами зібралися, щоб почати це святкування, а завжди кожну справу починали з молитви. Тому зараз помолимося за всіх учасників нинішнього торжества, помолимося за тих, що тут живуть, трудяться, помолимось за тих, що відійшли у вічність своєю працею. Вони доказали ту любов до свого рідного міста, коли вони творили історію в нелегкі часи в різні віки. Тож нехай же благословення Матері Божої, благословення ангелів-хоронителів, святителя Миколая, архістратига Михаїла, честь, які названі нашій святині, перебуває з нами во віки вічні. Амінь. Ще і ще, схиливши голови, за жителів міста Тисмениця і за тих, що вірою живуть у них, і за всіх учасників, помолимось. Всемогутній предвічний Боже, Ти в своїй чудесній мудрості правиш усім світом. Прийми ласкаво ці наші святі молитви, котрі ми возносимо за наше місто, щоб завдяки розважливості влади і сумління громад укріплялися у нашому згода, справедливість, щоб завжди в ньому панував мир і добробут.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі у Христі, наші парафіяни! Ми сьогодні починаємо молитвою. Починаємо її як продовження, бо вчора ми освятили церкву Святого Миколая, наш митрополит і багато священиків нашого деканату розпочали вчора святкування міста Тисмениці. І сьогодні по наших церквах була служба Божа, де всі ми були присутні. І нині продовжується наша молитва і наше благословення. Пресвята Богородице, Мати Божа, Царице нашого краю, захисти нас, пошли нам світло Божої правди, вкажи вихід з небезпеки і всякого хаосу.
Подай нам єдність духа любові і розуміння, щоби ми всі труднощі і відмінності в поглядах змогли долати і врятувати наше спільне добро. Святий Михаїл.
Святий архістратиже Божий Михаїле і всі святі землі української, вам доручаємо всі наші потреби. Нехай заповідь любові до Бога, до ближнього завжди буде вказівкою для нас в громадському житті. Живемо ми в часах важких випробувань, молимо вас про заступництво перед Богом. Випросіть для нас благословення в насущних потребах нині і повсякчас і на будучі віки.
Милосердний Боже, Отче Господи, дозволь нам шукати всім серцем тільки того, що потребує від нас Твоя свята воля. У всякому ділі дай нам сили шукати найперше сповнення святих Твоїх заповідів. На всіх стежках життя нашого підтримуй наші слабкі сили, охорони від лукавих спокус і благослови нас на все добре, чисте і святе, щоб і словами наших уст, і всіма нашими ділами життя ми могли прославляти святе Твоє ім'я, Бога Великого, а для нас, людей, милосердного Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дорогі земляки, сьогодні свято, а в свято годиться робити подарунки. Тому вручаю цю ікону для нашої міської ради працівників, шановний пане голово, де є частичка із Афону і цю Біблію, яка є Конституцією найкращою для всіх народів, щоб мудро керували нашим містом, щоб, як кажуть гуцули, ми з вами дочекали і тисячолітню ювілею, а я то видів. Дай Боже вам.
До привітального слова запрошується голова Тисменицької районної державної адміністрації Ігор Овчар, голова Тисменицької районної ради Володимир Семенів, міський голова міста Тисмениця Богдан Дарчин.
Слава Ісусу Христу! Ваше Високопресвященство Владико Андрію, всечесні отці, шановні голови адміністрацій, районних рад, гості нашого фестивалю, шановні тисменичани, дозвольте щиро привітати вас на Тисменицькій землі з нагоди нашого фестивалю «Покутські джерела». Адже сьогоднішнім фестивалем ми продовжуємо святкування дев'ятсот п'ятдесятиріччя міста Тисмениці і вшановуємо всіх наших тисменичан, які прилучилися своєю працею до розбудови і розквіту нашого прекрасного містечка.
Сьогодні ви почуєте творчі колективи, побачите їхні виступи, українську пісню. І ще раз ми переконаємося в тому, що українська пісня буде вічною, адже вона найкраща в світі, вона об'єднує, вона заставляє думати над життям, вона заставляє осмислювати те наше життя сьогодення і призиває до високого, до кохання, до віри в Бога. Я бажаю вам міцного здоров'я, добра, терпіння. Пам'ятаймо, що наша Україна є і буде, тому що ми з вами зробимо все для того, щоб наша держава була найкращою у світі. Слава Україні!
Героям слава!
Всечесні отці, високопресвященний владико, шановний пане голово обласної ради Олександре Максимовичу, шановний Романе Ярославовичу, шановні колеги голови адміністрації, голови районних рад, дорогі присутні. Символічно, що святкування Дня Тисмениці співпало із проведенням п'ятого Покутського фестивалю. І дивлячись на вас в контексті тих подій, які відбуваються в нашій державі, буде Україна, бо ви всі в вишиванках, буде українська мова, бо всі співаєте українською мовою, і Україна буде жити. Слава Україні! А фестивалю з Богом!
Слава Ісусу Христу! Пресвящений Владико, всечесні отці, шановний Олександр Максимович, гості нашого міста, мери міст. Я щиро вітаю вас всіх з цим прекрасним святом нашої Тисмениці. Адже ми готувалися до цього свята, всі були до цього причетні, всі жителі Тисмениці, ми постаралися, щоб вони були учасниками свята. І вчора ми це побачили, що коли ми самі працюємо над цим святом, нам воно, воно вдається. Ми того варта. Ми українці, ми маємо будувати самі свою державу. Ми її збудуємо, адже ми повинні жити в своїй державі, своєю мовою і своїми традиціями прикрашати нашу Україну. Думаю, що ми сьогодні відпочинемо разом з цими колективами, які до нас приїхали. Свято буде продовжуватись на стадіоні, тому всіх запрошую бути в настрою, бути разом з нами. І дай Боже, аби ми відтепер за рік дочекалися ще одного свята, як кажуть у нас на Україні. Слава нашій Тисмениці, слава Україні!
Я запрошую до вітального слова голову Івано-Франківської обласної ради Олександра Максимовича Сича та заступника голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Іваницького Романа Ярославовича.
Слава Ісусу Христу! Високопресвященний владико, всечесні отці, шановний пане голово міста Тисмениця, панове голови районної ради, районної адміністрації, поважні гості міста, високоповажні газди і газдині, найкрасивіші і найкращі наші жінки і дівчата, дозвольте від імені обласної ради тричі вас привітати. По раз перший ще раз вітаю при цій нагоді з Днем Незалежності України. Дай Боже, аби наші нащадки дочекали святкувати тисячолітнього незалежно-, тисячоліття незалежності. Це наша найвища цінність і найвище наше досягнення протягом останніх декількох століть. Вітаю з дев'ятсот п'ятдесятиріччям міста Тисменицю. Це майже тисяча років. Важко уявити, скільки людей тут народилося, топтали ряст, творили культуру, творили такі високі діячі, як Іов Княгиницький, Юліан Романчук, тисячі знаних і незнаних людей, які і своєю муравлиною працею, і героїчною боротьбою прославляли нашу землю, наш край. Щиро зичу всім присутнім тут і неприсутнім тисменичанам, аби в доброму здоров'ї дочекали святкувати тисячоліття міста, і аби ми всі на той час були значно заможнішими, значно багатшими і в Україні, і в області, і в місті, і не тільки матеріально, але й духовно. Щиро вітаю з фестивалем «Покутські джерела». У наших джерелах наша міць, наша сила, наш дух і історія наших предків. У джерелах покутських, бойківських, гуцульських, опільських, поліських, волинських, слобожанських. Даруй нам, Господи, аби наші джерела ніколи не обміліли і би ніколи не всох корінь нашого духу. Щиро вітаю! Слава Україні!
Преосвященний владико, всечесні отці, шановний Олександре Максимовичу, шановний міський голова міста Тисмениці, голови районних державних адміністрацій, районних рад, Шановні тисмичани і гості Тисмениці, які сьогодні зібралися у цей пекучий день, незважаючи на таке сонце, на святкування. Дозвольте привітати вас усіх і з Днем Незалежності, і з дев'ятсот п'ятдесятиріччям Тисмениці, і з відкриттям фестивалю «Покутські джерела» від голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка. Побажати усім вам, вашим сім'ям, вашим родинам добра і всіх гараздів. Принагідно хочу подякувати усім керівникам творчих колективів, які прекрасно підготували колективи до святкування, до Дня Незалежності і до цього фестивалю. А звертаючись до вас усіх, скажу так. Тільки щоденною працею, цеглинка до цеглинки, збудуємо прекрасну нашу державу Україну. Святом! Слава Україні!
Тисмениця, тисменичани, учасники фестивалю і гості фестивалю дякують вам гучними оплесками за теплі слова. Я прошу, панове, зараз залишитися, і ми маємо ще одну приємну місію. За багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок у соціально-економічний, культурний та духовний розвиток міста Тисмениці та з нагоди відзначення дев'ятсот п'ятдесятиріччя заснування міста Тисмениці представити до нагородження медаллю за заслуги перед Прикарпаттям Артемовича Івана Михайловича, голову правління ВАТ «Хутрофірма Тисмениця», Волосовську Марію Павлівну, генерального директора ВАТ «Хутрофірма Тисмениця» тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — двохтисячного років, консультанта дизайн-студії Марії Волосовської, Дарчина Богдана Степановича, міського голову міста Тисмениця, Семенєва Володимира Миколайовича, голову Тисменицької районної ради, Секрету Євгена Петровича, голову правління ВАТ «Тисмениця Газ» тисяча дев'ятсот дев'яносто третього — дев'яносто шостого років, Лишегу Олега Богдановича, поета-драматурга, уроджениця міста Тисмениця.
У цю урочисту мить, коли разом зібралася уся шанована покутська родина, своїм стійким духом підіймемо фестивальний прапор та своїми гарячими серцями запалімо факел п'ятого обласного відкритого покутського фестивалю аматорського мистецтва «Покутські джерела».
Здійснити церемонію підняття прапора та запалювання факелу надається офіційній делегації та окремим учасникам аматорської творчості Коломийського району та міста Коломиї, Городенківського, Снятинського, Тлумацького, Тисменицького районів.
Покутські джерела, покутські джерела, тут велич і щирість, добро і краса, тут пісня і танець, легенда і слава, землиця родюча, ясні небеса. Покутські джерела, покутські джерела, тут велич і щирість, добро і краса, тут пісня і танець, легенда і слово, землиця родюча, ясні небеса. Покутські джерела, покутські джерела, тут велич і щирість, добро і краса, тут пісня і танець, легенда і слово, землиця родюча, ясні небеса. Покутські джерела.